Мене звуть Терещук Іванна Олександрівна, я вчителька початкових класів Крюківщинського ліцею «Лідер». Діти неабияк раді працювати в літньому таборі «КЕЧ». Це був для них іще один шанс в серпні зустрітися, побачити своїх однокласників і найголовніше, вони знають мету їхніх зустрічей, щоби надолужити освітні втрати і пропрацювати той матеріал, який, на жаль, не був засвоєний належним чином через війну.
Мене звати Тимощенко Ірина Сергіївна, я вчитель початкових класів Бородянського академічного ліцею. Мені подобається те, що ми визначаємо на кожному уроці стан емоційний на початок уроку. Рефлексія проходить у вигляді оцінювання своїх можливостей, результативності праці і, звичайно, оцінюється емоційний стан після уроку. Емоційне наповнення, перш за все, повинно бути в навчанні.
Мене звати Пасічнюк Богдана Володимирівна, я працюю вчителем початкової школи в Крюківщинському ліцеї «Лідер». Звісно, що атмосфера має дуже велике значення. Атмосфера під час наших занять була позитивною, так як це все ж таки однокласники, друзі, і мені сподобалося те, як взаємодіють діти і взагалі наша робота.
Кожен урок повинен бути емоційно наповнений, повинна бути атмосфера радості і пізнання. Мені подобається ця атмосфера, весело, невимушено.
На мою думку, три слова, які найбільше асоціюються в мене з цією програмою, це цікавість, ефективність та продуктивність. Найяскравішим спогадом були всі творчі вправи, які передбачала ця програма. Одною з таких вправ була вправа, де діти вигадували факти правдиві і неправдиві. І всім іншим потрібно було вгадати, який же самий факт буде правдивим про своїх однокласників.
Я вражена тим, що згуртували людей практично з усієї України. Багато креативу, багато е, таких завдань, яких ще не зустрічалося, і вони дійсно приносять користь е, для засвоєння.
Колеги, якщо у вас є учні, які мають освітні втрати, не задумуючись, рішуче доєднуйтесь до КЕЧ, який направлений на подолання освітніх втрат, тому що це дає змогу дійсно заповнити прогалини в знаннях, які мають діти.